Сьогодні у нас збір винограду. Іван Афанасьович вже останні гронки винограду збирає.
Ну, не останнє. Ма- е,
Всім добрим і світлим людям вітання. Далі ви знаєте. Після того, як ми опублікували ролик про вино з бузини і його користь, як воно допомагає майже як чудо-ліки, посипались питання в коментарях, серед яких превалюють такі, як яка шкода від вина, як застосовувати дозування і третє, як купити вино. Це найосновні питання. Ну, що можна сказати? По першому питанню, яка шкода від вина? Я вже розказував і можу розказати тільки на власному досвіду. Якщо хочете розширено, шукайте в інтернеті. На власному досвіді дуже шкідливо для кишково-шлункового тракту, якщо там є захворювання, чи то язва, чи гастрит, чи щось. Тому треба приймати дуже обережно. Чи е, підвищує воно тиск, питають. Тиск е, в Гуглі я читав, навпаки, сприяє нормалізації тиску через те, що впливає на нирки. Але от моя Лариса скуштувала вино, і у неї підвищився тиск. Тому треба бути...
Мабуть, тому що там і виноград, крім бузини є.
Е, можливо. Тому треба обережно дивитися і вирішувати, власне, самим, приймати чи не приймати. Е, як застосовувати? Ну і інше, алкоголізм, зрозуміло. Е, якщо дуже схильна людина до алкоголізму, повторюся опять, то не варто і ризикувати, бо достатньо іншій людині із досвіду життєвого, як я знаю таких людей, які достатньо їм понюхати, чуть-чуть лизнути, і потім їх тягне, і вони втягуються все більше і більше, і починається алкоголізм, який вони, здавалось, подолали. Це дуже е, таке, така загроза е, рецидива алкоголізму. Ну, далі з власного досвіду більше я нічого не можу сказати. От як застосувати дозування? У нас е, є три приклади е, застосування цього вина. Перший легендирований про шкіпера, В дев'ятнадцятому сторіччі аж, тому легендірований, бо ми не можемо перевірити. Він один раз напився, нажерся і е, вилікувався. Але в нас на каналі люди е, понад сімдесят відсотків е, віком від п'ятдесяти п'яти років і вище. Ризикувати не варто лікуватися як шпікер, е, як так я вважаю. Тому є ще власний мій досвід. Я випив грамів сімдесят вина один раз, другий вранку, другий раз ввечері і болю не відчував. Ну, а далі сподобалось, я пив, пив трошки більше, і на третій день почалися проблеми. Тому кожному треба вирішувати самому, яку дозу. І третій приклад у нас є. От Ларисиній сестрі ми послали вино, бо в неї якась руйнація в суглобах чогось там. Вона і гормональна пила, і все. Відправили ми їй три літри вина, вона його пила по грамів двадцять, міліграмів двадцять, ну, півтори-дві столових ложки, не більше, перед їжею. Коли мала приймати їжу, вона собі трішечки вина. Казала, що їй зразу стало і не боліти, і додало е, спокою, і спала краще, і все, і не жаліється поки. Е, але якщо ви приймаєте якісь ліки, то треба їх припинити приймати на той випадок, коли ви приймаєте це вино. Тому що може одне на одне впливати і створювати негатив. Ось такі три приклади у нас є із життя. Тому що я не лікар.
І ще, і ще може бути алергія, тому треба спочатку зовсім трішки.
Ну, алергія, зрозуміло, само собою. І зрозуміло, що дітям, вагітним, то ми в попередньому ролику це теж перераховували. От такі приклади із життя. Ми з вами як дослідники разом. Хто буде вживати це вино, буде дуже велике прохання писати обов'язково коментарі, які наслідки, як. Бо треба нам ділитися, інакше ми ж не маємо лабораторії, дослідницького центру, щоб на великих групах людей випробовувати і досліджувати, які наслідки, як людина себе почуває, як на нього, неї впливає. Тому чи суто е, власний досвід і більше нічого, ніяких е, лікарських. І вирішувати кожної людині самої, е, Приймати, не приймати.
Та ще й консультуватись з врачом.
Консультувати з врачом зрозуміло. Не треба вважати, що це панацея, тому що ви можете прийняти, вам стане легше, а через деякий, деякий час ви знову відчуєте біль. Треба усувати причину, яка викликає цей біль. Які причини можуть бути? Ви пам'ятаєте наше дитинство, як ми ходили в різ... або в валянках, або в резиняках. Були такі зими, що заносило е, снігом хати в селах. І добре було тому, у кого двері відчинялися вовнутрь, він міг е, прокопати тунель і йти відкопувати сусідів. Так було. Пам'ятаю дуже добре зиму шістдесят четвертого, сніга неймовірні були. шістдесят шостий, шістдесят восьмий, от парні числа, це були неймовірні зими з неймовірними снігами. А ми ходили або по снігу в валянках, або в резиняках. Ну, ви зрозуміли, резиняки – це гумові чоботи. Отже ж, холод е, дуже може впливати на це. Може, ви е, сидите і навіть влітку є сквозник, сквозняки проходять, і наче спека, жарко, але сквозняк дає в суглобах е, ці хвороби. Е, від е, гіподинамії, малорухомість, також застоюються суглоби, може боліти. Сирість, руки, ви працюєте, руки в мокрому, руки починають боліти, або ноги, у рибалок часто таке трапляється. Потім може бути відкладення солі між суставами. Насамперед це від неправильного харчування. Треба над цим подивитися. Може, ви сидите за комп'ютером в одній позі. Сидите в одній позі і робите якусь роботу, сіли і в одній позі робите, тобто на одні суглоби нагрузка, а на інші вільні. І от на тих, що нагрузка, там почнуться хвороби, почнуться болі. Треба подумати над цим, цим, над харчуванням, над комфортом цим атмосферним, над фізичними навантаженнями, вишукати причину, від чого у вас це появилось, усунути їх, і тоді вони не будуть з'являтися. Пам'ятаєте ще, от е, таке правило, Радянські автомашини не були такими герметичними, як сучасні. І у водіїв боліло, і в багатьох боліло поперек, перенос, поперек, поясниця, да.
Поясниця.
Болів, і це віддавало в ногу. У водіїв е, стабільно зазвичай ліва нога боліла, а у пасажирів, що постійно їздили, права нога, тому що вони сиділи з правої сторони, е, привідкриє віконечко або через щілини проходить сквозник, е, їде довго, особливо взимку, і змерзає у пасажира права нога, у водія ліва. І так, і от болить поясниця, і віддає отак. От в чому причини. І таких причин може бути багато. Тому поміркуйте, зважте е, над своїми, е, над своїм побутом, над своїм життям, як, і старайтесь усувати причини. Е, якщо усунути причини, це вино однозначно до-, повинно допомогти. Раз і все. От е, у мене два роки <laughs> нічого не болить. І це ми про застосування. Тому е, ми маємо приклад. Нажерся, випив сімдесят грам е, і трошки підвищив, другий, і третій по двадцять міліграм е, сестра Ларисина. От три е, приклади, яке дозування. Ви ж вирішуйте самі. Ми не лікарі і не фармацевти, не виробляємо ніяких ліків, просто поділилися власним досвідом, і люди забажали е, це отримати. Знаєте, у нас, ще раз нагадаю, у нас біля п'ятдесяти процентів наших глядачів це пенсіонери. Як кажуть в народі, дочекатись пенсії отримувати – це мрія, а прожити на пенсію – це мистецтво. Тому ми не будемо заважати вашому мистецтву і безкоштовно відправимо кожному півтори-дві літри вина. Ось таке вино вийшло, дуже смачне. Багато не буду пити, бо щоб не спровокувати то, що раніше було. Хто бажає отримати це вино, посилання під відео є.
На телеграм-канал. В телеграм-каналі треба залишити своє власне прізвище, ім'я та по батькові, ініціали, номер телефону власного, назва населеного пункту і номер відділення нової почти. Ми висилаємо. Треба буде оплатити тільки за пересилку. Вино будемо відправляти в пляшках пластмасових. Брали ми їх з кафе, де вода на розлив. Так що вона чиста, на всяк випадок ми їх ще сполоскаємо нашою питною водою з-під крану. При отриманні одразу ж переляйте в скляний посуд, бо вино все-таки в пет-пляшках по-іншому у нас не виходить. В скляний посуд і зберігати до використання в холодильнику. Якщо хтось не хоче безкоштовно отримувати вино, також під відео є реквізити карти Монобанку, той може переслати три, п'ять, десять гривень, скільки має можливості, скільки душа забажає. Зібрані кошти з цього ми долучимо до суми, яку направимо для допомоги нашим знайомим бійцям, які знаходяться на передовій. І про це також знімемо ролик. Дай Бог, щоб всім допомогло, хто отримає, і, будь ласка, діліться результатами в коментарях. Всім бажаємо всього найкращого. До побачення і слава Україні!